У Сумах відбувся останній в цьому році волейбольний турнір.
Сьогодні ми проводимо спільно із Всеукраїнським фізкультурно-спортивним товариством «Україна» змагання чемпіонат Ф С Т «Україна». Будуть приймати участь команди Сумського будівельного, машинобудівного коледжу, К Д С Ш номер два і Д С Ш «Авангард».
Матвій Чумак на турнірі представляє команду дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Це можливість показати, чого ми досягли на тренування, і показати свій уровень майстерності. Ми знаємо всіх суперників, ми розраховуємо на перемогу і тільки на перемогу.
А от Сергій Фурса захищає на турнірі кольори команди машинобудівного коледжу Сумського державного університету.
Це шанс показати себе. Ну, всі, всьому, на цьому турнірі ми просто будемо навчатися та получати нові навики.
Даніл Лебідь з К Д С Ш номер два перед турніром отримав травму, але все одно прийшов підтримати свою команду. Говорить, вірить у свою команду та її силу.
Твоя команда на цьому турнірі посяде
Перше місце.
Чому?
Ну, потому що у нас сильніші ігроки.
Давід Ярошенко з команди будівельного коледжу говорить, налаштовуються на перемогу.
Як мета любої команди – це перемога. Чесно, трошечки є такий невеличкий мандраж, але це най, ну, на краще, того що коли граєш з сильною командою, є багато чому вчитися.
Відкрили змагання команди Матвія та Сергія Д С Ш «Авангард» та машинобудівного коледжу СумДУ. Перша партія матчу завершилась перемогою авангардівців попри опір машинобудівників із рахунком двадцять шість двадцять чотири. І у другій команда машколеджу також вела боротьбу, проте і у ній перемогла команда Д С Ш «Авангард» двадцять п'ять двадцять. У грі в цілому вони святкували перемогу з рахунком два нуль. Всього за ігровий день кожна команда зіграла по три матчі. У підсумку четвертою завершила змагання команда Сергія Фурси, команда машинобудівного коледжу. Матвій Чумак та його Д С Ш «Авангард» фінішували з бронзою. На срібному місці у підсумковій турнірній таблиці розташувались Данила Ярошенко та команда будівельного коледжу. Золото чемпіонату Ф С Т «Україна» виграли Даніл Лебідь та К Д С Ш номер два. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.